Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Пам'ятайте Творця. Еклезіастова 9:7. Тож іди, їж із радістю хліб свій, та з серцем веселим вино своє пий, коли Бог уподобав собі твої вчинки. Нещодавно я прочитав роман про жінку, яка відмовлялась визнати, що в неї рак на останній стадії. Коли розгнівані друзі Ніколь змушують її подивитися правді в очі, з'ясовується причина, чому вона не визнавала дійсність. Хоча жінка народилась талановитою і заможною, проте вона каже: «Я змарнувала своє життя, нічого не зробивши корисного. Я була недбалою, я ніколи ні на чому не зосереджувалась. Тому перспектива покинути світ, відчуваючи, що вона мало чого досягла, була надто болючою для Ніколь. Приблизно в той самий час я читав книгу Еклезіаста і виявив там разючий контраст. Автор не хоче, аби ми оминали дійсність смерті, Шеолу. І хоча про смерть неприємно думати, але це може спонукати нас цінувати кожну мить, яку ми зараз маємо, свідомо насолоджуватись їжею і родиною. Цілеспрямовано працювати, йти на пригоди та ризикувати, і робити все це перед Богом, перед яким ми колись будемо відповідати. Друзі Ніколь зазначають, що її вірність і щедрість до них доводить, що її життя не було змарнованим. Від подібної кризи в кінці життя нас може врятувати порада вчителя пам'ятати свого Творця, ходити його дорогами і використовувати кожну даровану ним можливість жити і любити. Як ви будете сьогодні радіти простим, благочестивим вчинкам? Яку добру справу ви ще не встигли зробити? Помолимось. Люблячий Боже, дякую за сьогоднішній день і за його дари. Я буду насолоджуватись його простими радощами і приймати його можливості як акт поклоніння Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».